Сьогодні я підготувала для тебе підбірку кращих серіалів про любов. Так що дивися топ до кінця, вибирай собі серіал, який більше до душі, і насолоджуйся переглядом. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Любов». Холостякові Гасу, працюючому викладачем акторської майстерності, зовсім не везе в коханні. В принципі, його по праву можна вважати невдахою, але хлопець не збирається здаватися. Після розриву з дівчиною він з головою йде в роботу, і йому вдається навіть написати сценарій до одного з епізодів серіалу. Нікі дівчина, яка веде безладний спосіб життя, має пристрасть до алкоголю і зовсім не відмовляється від легких наркотиків. У певний момент вона збирається із силами і посилає до усіх бісів свого бойфренда, який досі живе з батьками і все ще їздить із матір'ю. У один прекрасний момент наші герої випадково зустрічаються в місцевому магазинчику, після чого між ними починаються стосунки, що назавжди змінять їх життя. Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все, але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати, обіцяємо, буде цікаво. І обов'язково напишіть в коментарях, що сподобалось, а що ні. Все, більш не відволікаю. Приємного подальшого перегляду. Серіал «Ти». Використовуючи соціальну мережу, успішний менеджер книжкового магазину дізнається найдрібніші подробиці про життя дівчини, щоб підібратися до неї як можна ближче. Мила закоханість переростає в небезпечну одержимість. Хлопець готовий тихо і методично усунути будь-яку перешкоду на шляху до своєї цілі, навіть якщо ця перешкода – людина. Події серіалу «Бріджертони» розгортаються на початку 19 століття в Лондоні, навколо багатої шановної сім'ї Бріджертон, що складається із леді Вайолет, овдовілої після смерті свого чоловіка Едмунда, і вісьмох дітей, чотирьох синів і дочок. Всі ще молоді і не перебувають у шлюбі. Брати і сестри вчаться жити у вищому суспільстві і відвідують костюмовані бали у пошуках відповідної пари. Їх доля і репутація повністю залежать від прихильності британської королеви і пліток таємничої леді Уістлаунд. Серіал «Емілі в Парижі». Американка Емілі із Чикаго несподівано отримує роботу мрії у французькій маркетинговій фірмі. Героїня збирає валізи, залишає свого хлопця і вирушає в місто любові, не знаючи жодного слова по-французьки. У Парижі Емілі допомагає батько, який ніколи не користувався соціальною мережею, відійти від традиційного маркетингу і стати кращим у своїй справі і розширити бізнес. Але дівчина не забуває про особисте життя. Занурюючись в чергу захоплюючих пригод, їй належить зіткнутися з місцевою культурою, знайти нових друзів і своє кохання.
Чужинка. Головна героїня серіалу Рендел сильна і цілеспрямована жінка, яка, незважаючи на усі тяготи і поневіряння військової служби, займала посаду військової медсестри під час Другої світової війни. У 1945 році вона якимось дивовижним і абсолютно нез'ясованим чином переміщається в минуле, а точніше Шотландію 1743 року, на землях якої йде кровопролитна війна. Тут Клер зустрічає шотландського лицаря Джеймі Фрейзера, з яким у неї зав'язується бурхливий роман. Героїні належить розпочати абсолютно нове життя і знайти своє місце у цьому світі. Всім удачі і до скорої зустрічі з новим відео. Бувай!